Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні буде огляд магазину АТБ на акційні товари з 22 по 28 жовтня. Всім гарного перегляду! Шоколад Міленіум, мигдаль та кокос 46,90 за 100 грамів в білому шоколаді. В молочному шоколаді мигдаль та карамель також 46,90 за 100 грамів. Та в чорному шоколаді мигдаль та журавлина 46,90 за 100 грамів. Шоколадки Світоч 41,50 з смаком трюфель та з смаком тірамісу. Шоколад молочний Несквік 47,50. Вафлі Несквік у молочному шоколаді 9,70 за 24 грами. Вафлі Рошен в молочній та молочно-шоколадній глазурі 8,70 за 24 грами, всі смаки по акції. Гарна знижка на цукерки Рошен Ямі Гамі 19,90 за 70 грам. Цукерка Нуц 25,50 за 42 грами. Батончик Кіткат 36,90. Батончик Лайм 15,90. Печиво Тук 36,70 за 100 грамів зі смаком сметани та цибулі та паприки. Печиво Орео з какао та кремовою начинкою ванільний смак 52,90. Сухі сніданки Акса, мюслі, шоколад з медом 54,80 за 350 грамів. Кава Якобс Монарх розчинна 193,90 за 95 грамів. Кава Якобс Монарх розчинна 399,90 за 280 грамів. Кава Якобс Монарх мелена 179,90 за 230 грамів. Також гарна знижка на каву Амбасадор розчинна, сублімована 268,90 за 200 грамів. На знижці чай Tea Moments 4 смаки 51,90, зі смаком ягід 40,70, зі смаком альпійський луг 41,70 та зі смаком тропічних фруктів 40,70. Йогурти Галичина, полуничний та злаковий 24,90, натуральний безлактозний, без цукру 27,50.
Також на знижці сиркові пасти дитячі, яготинський 14,50, яблуко полуниця, чорниця та персик. Та сир кисломолочний 14 гривень. Вершки преміале 33% жиру, 500 грамів, 135,50. Сир кисломолочний день в день 9% 30,30, 5% 28,50 та 0% 27,50. Сир м'який від Делюкс з додаванням трав 57,90 та вершковий також 57,90 за 175 грамів. Сир м'який чедеризований, золотий резерв, сулугуні 56,90, моцарелла 56,90 та зі смаком сиру чеддер 56,90 за 180 грамів. Сир напівтвердий, Маасдам, гауда та гауда безлактозний 61,50 за 150. Ковбаса своя лінія, м'ясна лавка, молочна, ДСТУ варена 108,90 за 550 грамів. Сосиски своя лінія, м'ясна лавка, тигриня варені 63,90 за 300 грамів. Міні-легко з куркою та грибами заморожені 80,90 за 600 грамів. Піца прошуто швидко заморожена 93,90 за 320 грамів. Також хороша знижка на пельмені мішутка, індичка, філейні та телятина 96,90, 105,90 та 79,50. М'ясо креветки своя лінія, варено заморожені, глазуровані 159,90 за 400 грамів. Оселедець своя лінія, пряно-пікантний, філе шматочки в олії 44,50. Ковбаски Глобино, мортадельки для грилю охолоджені 153,90 за 400 грамів. Крабові палички «Водний світ», сніжний краб охолоджені 51,50 за 200 грамів. Майонез королівський смак королівський 67% 33,50 за 340 грамів. Морозиво «Три ведмеді», Монако десерт, полуничний чизкейк та тірамісу 114,50 за 500 грамів. Морозиво своя лінія, золотий каштан, морозиво пломбір у вершковій глазурі 14,90 та пломбір шоколадний 14,90. Олія соняшникова рафінована олейна 74,70 за 850 мл.
Олія соняшникова рафінована, пресована 168 гривень за 1,8 літра. Приправи приправка ексклюзив до риби, плову, шашлику, м'яса та курки 32,90. В пачках по 40-50 грамів. Шпроти своя лінія в олії 160 грамів 50 гривень 30 копійок. На знижці також напої Фанта, Фанта Зеро 42,70 за 2 літри. Акція на напій Пепсі 37,90 за 2 літри. Є вишневий смак, класична Пепсі, Пепсі Блек та з манговим смаком. Всім дякую за перегляд!